Біфрен – спокій за ясної голови.
На його тілі не було жодного живого місця, а обличчя пошматувало скалками. Гліб Іванькович постраждав під час ракетного удару по курортній Сергіївці. Три місяці тому російська армія випустила по селищу три ракети типу Ха двадцять два. Вони влучили у житлову багатоповерхівку та базу відпочинку, де студент разом із друзями святкував випускний з вишу. Тоді загинули двадцять дві людини, ще тридцять шість зазнали травм. Відновлювати хлопцеві обличчя узялися спочатку одеські, а потім американські пластичні хірурги. У рамках програми Face to face вони прибули в Україну і вже провели десятки безкоштовних операцій постраждалим від війни.
Мы сейчас колем препарат под названием Дипроспан. Это гормональный препарат, который э, будет помогать рассасывать грубые, грубые рубцы, толстенькие. Он будет менять их толщину, делать их более мягкими.
двадцятидворічний Гліб прийшов до лікарні на післяопераційні процедури під час ракетного обстрілу, що стався у курортній Сергіївці в ніч проти першого липня. Хлопець отримав чисельні скалкові поранення рук, спини та обличчя.
Чувствую лучше, чем я выгляжу. А, травмы у меня: чуть-чуть ножку поцарапала, чуть-чуть ручку поцарапала, лицо сшили, но в принципе красивым буду.
Ось так Гліб виглядав за кілька днів після російського ракетного удару. Тоді він із друзями приїхав у Сергіївку, аби відсвяткувати випуск з університету. Юнаки та дівчата орендували номери на базі відпочинку «Годжі». Хлопець і подумати не міг, що туди може влучити ворожа ракета.
Все думают, ну не произойдет же это со мной, это же где-то там, на севере, на востоке, где-то под Херсоном. Ну, видите, наши молодцы, наши змеиные отбили, они решили, наверное, отомстить так.
Аби відновити хлопцеві скалічене обличчя, одеські пластичні хірурги дістали десятки осколків. А нещодавно Гліб їздив до Івано-Франківська. Туди навідались американські хірурги, які видалили рубці.
На лице он принимает курс терапии по восстановлению нервов. По поводу рубцов мази, повязки в свое время были. Сейчас он придет, будет инъекции, плазмотерапия.
Найдовше, кажуть медики, відновлюватиметься лицьовий нерв.
Он должен восстановиться, потому что он перебит не полностью. Он уже по чуть-чуть я начинаю, ну, ощущать какой-то прогресс, вот, но это может занять год, может даже больше. А дискомфорт, ну, я люблю, в принципе, мимикой как-то играть, поэтому оно мешает мне.
Не дивлячись на те жахіття, що Глібові довелося пережити, хлопець вступив на магістратуру Одеської харчової академії та вже знає, чим буде займатися після нашої перемоги.
Планирую э, выздороветь более-менее, э, Дай бог, война закончится, а мы победим. Вот, и развивать отельный бизнес в Украине.
Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.